І так, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Я поставив на Макофе на наступну другу реакцію. Це буде, бо зараз ми їмо контика, це буде на Макофе, я воду поставив, бо якби вже була кип'ячена би вода, ми вже би їли продовження. А так їмо конті. Зараз ми попробуємо це бонжур від 0 до 10. Що теж можна з чаєм попробувати, але тут напій, там напій. Ну, трохи треба без напоя, та. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти новий смак, бо то ми вже пробували в тому році ще один раз, ще то поза тому. Десерт бонжур зі смаком вишні, значить. Konti Bonjour, десерт Cherry Flavor. Десерт Бонжур зі смаком вишні, вишні, вишні. Давайте поїдати, дружні. Та, let's go. Відкривати, поїдати, чайник виключати. Так. Я, може, на цьому відео зроблю макофе, щоб потім, ну не знаю. Коротше, що по коментарях? І що по годині? Так, я поняв. Є під одним роликом коментарі. Під другим тільки один коментар. Це, щоб ви розуміли, це останнє відео, яке за сьогодні вийшло. Тобто, як зайти на канал, то під цим відео ще нема коментарів. Одне, одне, а там то вже є. Перед останнім, так. Ось так виглядає. Їв я це не дав, ну, як не дав того року. То, що я не люблю, це печиво тут. О. Ну, давайте попробуємо, що буде зі смаком вишні, так? А ну, справлюся сам, чи треба ножика? <laughs> Сьогодні попробував АСМР зняти, але в шортах, та, бо в великих відео може знімлю, але не впевнений. Але я зняв на другому каналі вчора і сьогодні на головний канал. Ну, поки що активчик вроді такий собі нема ще, завтра подивимося. Але було смішно. Угу. Чо так? А. Угу.
О, нормально? Нормас. Поставлю 8 з плюсом поки що. Угу. І так. Зразу дві штуки на YouTube Short, щоб не переїдатися. Тому давайте їсти. За час треба подумати. Треба подумати, так. Добре, беремо собі тарілочку, тарелю. То і так треба буде для торта нашого в наступному відео. Ну, скористаємось одну тарілку на два відео. Так. Ой, це зараз за годину поїдати. Вже прийшов від 5 години, міг вже давно зняти, але хотів відпочити, знаєте, надоїло вже це. Цей стрес, ти постійно, постійно ці зйомки, зйомки, зйомки. Взагалі думав зняти все-таки округлих по два відоси, ну. А не вже не по 4, 24. Ну, поки що, знаєте, ця залежність роликів не покидає мене іменно в ці числа. Хоч це по 4, не знаю якої холєри, але по 4. Може, потім з часом трошки вже зміню менше, та. Не знаю. Вже би було 3. Ні, відеокліп ще хочу. На що відеокліп? Бо розумієте, я за цей день показую, що я у трьох відео так супер наїдаюся. Яких у трьох, чотири відео я так супер наїдаюся, і п'яте бонусне, що я ще вмію монтувати якісь кліпи, знаєте? Свій досвід монтажа називається. Ви зараз кажете, такий досвід монтажа мій п'ятирічний брат зараз заходить, в копкет монтує тобі на долоні, все. Той самий досвід. Ну так. Ну, не знаю, що ваш п'ятирічний брат монтує, ну. Коротше. Я мушу щось змонтувати для каналу. Так, шоколад. 8 з плюсом. Оце покриття. До речі, у нас музика. Я мав за музикальні вам сказати. Добре, що все-таки М1 і М2 музикалки не працюють. Я би і так не включав на Ютубі, бо, типа на відео, бо може страйканути. Ну, типа блоканути відос повністю. Ліпше з цим не гратися, але тим паче заблоковані. Як то провокації і спокушання немає. Включити музло. Так. Біла начинка 9. Начинка вишні, желе. Поїхали.
Саме час. Так, я зроблю зараз. А в другому відео ви вже дізнаєтесь. Вже буде готове на друге відео. О, я би взяв прозорому. Прозоре. Так би було краще. Бачили би люди какао. Ну нічого, побачать у цьому. Я знаю, що треба поставити ложку і тоді буде супер. Так. Значить, начинка вишні теж 9, але зуби знову ж таки не раді. Ну і печиво лишилося окремо прорахувати. Так, печенько, печенько. Ви знаєте, як я зараз нап'юся, то вже потім пити не буду, це точно. Бо ще, знаєте, їсти ти можеш. Я ще можу багато, а от пити, ну ні. Багато ні. Печиво, мабуть, 8. Ну, в принципі, тут і печиво нормальне, що є великим плюсом. Що є великим плюсом. Так. І так. Я пам'ятаю, тут був початок. Чи немає його? Нема? Просто нарветься, то і не треба. Так. Ну що ж, якщо що, друге знімемо, то починаємо. Не це запах. Я пам'ятаю, як я в дитинстві любив саме макофе. От я придурок. Але нічого. Якщо пачечку покажу. Просто мені прев'юху, я забув за прев'юху. Добре, я що покажу одну пачечку. Але у відео назву, що з двома. Ну, просто з макофе, та. Добре, що в мене дві пачечки. Добре, що я все-таки купив дві пачки. Я забув за прев'юху, що треба сфоткати. За картинку на відео. Ну нічого, все нормально, все нормально. Та я хочу прозоре, аби люди побачили. Я пам'ятаю, як я саме любив макофе, ну. Ну, то тепер саме дуже смачне. 8 балів. Це був, знаєте, свого роду наркотик. Тої шипучки. Так. О! Ха-ха-ха-ха! До речі, на рахунок шипучки. Все, най воно собі процес остивання, процес приготування собі приготує нам на наступне відео. Якраз гаряче мало би остити, поки ми з вами балакаємо в цьому відео. На рахунок шипучки. Шипучка була з ринку дуже багато пропала. Пропала, її вже давно не було. І я помітив, недавно в магазині появилася. Легенда вернулась, знаєте, повернення легенди. Легендарної цукерки. І знаєте, що я придумав зняти який контент? То, що ми колись робили з однокласниками чи студентами. Навіть студентами. <laughs> Знаєте цей прикол, відломав. Коротше, ломиш карамель, її кусаєш, висипаєш порошок на стіл Карамель їж, але той порошок ти уніс. Оце би контент. От за це може YouTube реально плюс 18 лупнути на відос, але може і ні. Бо може бути відео містить. Ну це не особо наркота, це відео містить заборонені матеріали, щось таке, типу, заборонені вещества, та. Але не особо, бо це ж я показую, що це цукерка. Не. Але десь таке я чи чув, чи бачив, що було, що чи в цукерці, чи якісь наркотики були пхали. Здається, була, коротше, тема з булочкою з маком. Десь я таке чув по новинах, здається, чи навіть на Ютубі новини. Що людина хотіла щось там наркотик скористуватися за кордоном, чи перевести з марихуану, чи я не знаю, коротше, з наркотиком. І щось там зробила наркотик у вигляді маку, чи може той мак і є наркотик самий. Коротше, мак наркотик. І запхав булочку. І щось. Чи то сам мак вважається як наркотик. Ну, коротше, щось треба подивитися, якщо я знайду то відео, звичайно. І вроді так прокатило, але ні, може і спалила поліція. Я не знаю, як то закінчилося, я вже дуже давно, я просто тут гоп нагадав. І думаю, ну може на про каналу, може і не про каналу, так. Так ось в цих цукерках може бути, але не знаю. Ну так пече, що капець. Я просто не знаю, як розбавити свій контент. Постійно їмо, їмо, їмо. А тут, щоб така можливість, бо цукерки їсти скучно, це б розламали. А. <laughs> Ні, ну це вже максимум крінжа. Ну, мабуть, що ні. Просто мені щось подумалось, що це би ще залетіло на пару переглядів. Не знаю. Тупо не знаю. Так, поки що не. Ні, ну непогані ці бонжурки. Дев'яточка як точно, не знаю, може не дві мені їсти. Оцей смак краще, ніж той. Бо я пам'ятаю, я подивився творчу студію. Ми їли з вами бонжур, смак лайм. Лайм мені той точно не сподобався, це краще за лайм. І ще були якісь смаки бонжур, але я вже не пригадаю. І це головне, я в Аврорі стою. Ухопив Харібо учора. Я такий, ну нічого такого нормально не дивлюся. Тут стою на касу, ззаді, бонжур. Я такий мах-мах-мах в телефоні, ми не їли цей смак. Все, вхопив, взяв. Тут, о, тут думаю, може з молоком попробувати той, оцей торт. А тут дивлюся, два макофі 5 гривень. Разом дві штуки 10 гривень. Це не є так дорого. Взяв дві пачки, друг, все, контент готовий. <laughs> І довго паритись не треба. Таке.
Треба доїдати, бо зараз починаємо торт і зачитаємо коментар. Коментар зачитаємо тоді у відео з Макофі. Та. Ну, весело. Наш контент. Бля. Сука. Ви зараз знову скажете, що матюкався. Ну я пояснення. Я пам'ятаю, ТСНщики знімали репортаж про матюки. І то саме, що я потримав кип'яток, вона тестувала, чи вона зможе не матюкнутися, як вона у холодне щось запхає руку. Бо це в мене тепле, воно пішла на льот там, у цю імлу, ну цю, там де льот запхала, то відмерзли руки, ще навіть кип'яток навіть пхали, почала матюкатися. Ясно, що припікали на репортажі. Тобто людина це робить підсвідомо. Ну, бо матюки це, скажімо, ще пухнасте і миле, проти того, що я ще можу інакше зробити. Взяти та й розбити, то кинути. По всім стінам цю каву розлити, розумієте? Так що це порівняно, ніж <clears throat> як ти чи впікся, чи щось ударився, береш ти меблею на всі чотири сторони фігачиш, то вже я так вважаю, ліпше так ревкнути, знаєте, тими матюками щось, щоб аж тебе до офісу президента почули. Та. <laughs> Ну, ви зрозуміли, що це рофл, але вже ліпше так. Ну добре, ці. Я хотів сказати Жан-Жак. Не Жан-Жак, а Бонжур. Жан-Жак це такий алкоголь, походу, був. А може теж цукерки, не пам'ятаю. Я пам'ятаю, в торбі бачив знову ці шедеври, ці цукерки, чи то королівський шарм, о. Але ми то все їли, якраз рівно рік назад. Я пам'ятаю, якраз у січні, здається. Якщо пам'ять не бреше. Так, тому таке справа. А зараз буде розслаблююче відео. Дивіться. Дуже розслаблююче, ну, зрозуміле. Ні, ну це класно, бонжур. Ну і печиво би. Я дуже думав, що це мені не сподобається. Ну це я не скажу, що вау, супер, ну на 9 балів можна і поставити. Мабуть, я третє, та, друге, напевно, все-таки ще два їмо, напевно, не знаю. Блін, я вже не гон це потягнути ще. Це 55, здається. Ми раніше за 45 брали. Ні, це дуже багато. Треба, напевно, на YouTube шортик.
Я, чесно кажучи, і два вже не гон їсти, але по суті кава ще не вистила, так що. Я не знаю. Мені ще на 20:10 це публікувати, це вже зараз підбігає. А ви зараз скажете, ну ти спеціально до останнього часу чекаєш, а ти не можеш перед цим зняти. Я, до речі, зранку одна частина, ну, не особо, там 10 хвилин перерва був, теж так само. Бо я міг сьомій зняти та затягнув. Та ну його. Бачу, пишуть мені постійно за цей стрім. Давай, щоб ти вчасно, давай, щоб ти вчасно. Буде вчасно на вихідні, так. Так. Не знаю, у нас ще два. Чесно би віддав мамі з татом. Мабуть, так і зробимо. Ну, але що нам, добре, що нам зараз скажемо кофе? Трошки сьорнемо кофе з бонжуром. Окей, окей. А ну давайте. Якщо, звичайно. Ага, ложечка тобі. А, твою. Ми не можемо. Кип'яток, щоб ви розуміли, сильний. Можливо, і не треба було мені придуркові кип'ятити. Ну, але кип'ячене завжди ж краще, в будь-якому випадку. Як би тебе не обжарило, але. І що мені тепер робити? А, та йоп. А, я знаю, поміняти ложку. О. Правильно, бо вона ж там. Розумієте, в чому прикол? Не знаю, що за прикол, але мама мені казала, ставиш ложку у прозорий стакан, він не лопне. Зараз ти, якщо ложки не буде, він лопне. Це щось, це знаєте, це щось наподобі, якщо ти поставиш кружку з ложкою в мікрохвильовку, там почне, ну, самі знаєте, треш відбуватися. А тут наоборот, як ти ставиш ложку, вона якби захищає, щоб не пукнуло. Я не знаю, як це працює. Можливо, метал з склом щось взаємодіє, не знаю. Треба все гуглити. Треба все питатися у професора Гугла. Ну, в принципі. А, ну хоч не замерзну. Так. Ну, макофе, в принципі, готове. Ще є така тема, яка називається переливання з чашки на чашку. Тобто ти просто переливаєш з чашки на чашку і таким чином воно остиває. Не знаю, давайте ще цей процес перевіримо. Тобто ми маємо ось таке горнє. Горнятко прозоре. Ну і ми беремо. А я зараз розілью. Ну, блін. Я би це ліпше не перевіряв, чесно. Бо знаєте, типу ти переливаєш.
Я не розлив поки що. Ага, це поки що. А ну тепер стоп. Не розлив. Зараз вам докажу, що я не розлив. Угу, докажеш ти, як ти не можеш впустити рушник рівно через гарячість. Ну, а тепер я можу доказати. Не пролив. Не пролито. Ставте лайки, бо не пролив. <laughs> Ой. Я ж неправильно телефон взяв. Зараз би якби все виключилось, то було би сильно. Спрацювало? Так. Ти перелив і. Я поняв, у чому цей прикол. Ну, типа, гаряча кружка, та? І напій, в принципі, ну, вже остив, виходить. Але сама кружка оце не остила. І ти переливаєш з кружки на кружку, тобто в таку нормальну не гарячу, і все, і напій вже, скажем, нормальним стає, так. А як звенить? <coughs> За солодке. Треба не солодити. <coughs> Я сплю і їм одночасно. Угу. У мене, якщо що, ще одне манкофе. Я багато не вип'ю, просто стати оцінку. Блін, я не так, як час. Отак як. Як сказати. Щоб мені влізло, бо ще торт у нас половина кусок чекає. Ну блін, я ж не термінал, ну блін, треба розділяти реакцію. Бо я привик, що деколи в круглих числах в мене міні-реакція, або якісь напитки, енергетики, що це вже одне енергетик, друге жувалки, та й це вже небагато. Так получилося, що конті велика реакція, груба реакція, ну і торти саме собою груба. Тому таке. Добре, що це останнє, тоді все. Три штуки лишаю, там розберемося. Також конті з не капучино макофе я поставлю також 9 балів заслужено. Мені все влаштувало, ми це все в принципі прорегували, так що усе. Три штуки буде, бо мені ще цей торт зараз їсти, я його точно не потягну. Якщо що, YouTube шорти і так більше рейтинг, тобто перегляди, глядацьких переглядів дає. Буде вам на YouTube шорт. А третє батькам. Все. Розібралися. Все добре. Правда кажучи, би ліпше таке з'їв. Отаке мені на тарілку подайте, це буде набагато смачніше за оце. Оцей десерт. Це тут желе.
Варення чи начинка вишні і сама вишня. Я би таке зразу з'їв на відео. Мені би це більше сподобалось. Я думаю, так от погодитесь в коментарях. Угу. Дуже смачні десерти. Бонжур, але я почав пізніше, пора рухатись далі. Тому на цьому все. З вами був Денис Дружній. Підписка на канал ви можете оформити і вам не треба нічого платити. Це вам. <laughs> Ага, якби ще ви за це мали би платити, ви би плюнули мені в лице. Не то, що канал, моє в лице. За що тут платити? За оце? Та ви ліпше самі це купите, ніж будете дивитися, скоріше за все. Коротше, за що я маю на увазі? Що ви молодці, що підписуєтесь, підписка безплатна, оформлюєте, пишіть найголовніше коментарі, ну і всім пока. Іду знімати. Ну, не вийшло три з'їзд. Я думав, вийде. Ні, дві я мав штуки лишити на YouTube Short. Третє не пішло. Значить, що? Маю знімати раніше, годину назад, або ще пару годин назад до 7 години. А в сьомій тільки одну реакцію. І так було би найкраще. Але я тягну, тягну, бо я хочу відпочити від роботи. Це моє життя. <laughs> Ну, знаєте, я сам вирішую, коли вже знімати. Але напослідок все зараз і нема все зараз, бо не лізе все зараз. Добре. Я ж вам не пилосос, та. Пока.